Відтепер українські школярі мають доступ до книжок, де б вони не були.
Оксана Забужко – авторка однієї з найкращих книг дві тисячі двадцять другого року за версією польського часопису.
Жодні блекаути не зупинять нас. Починаємо. В Україні створили цифрову бібліотеку для навчання дітей.
За підтримки організації Save the Children і в партнерстві з Міністерством освіти і науки України створено безкоштовний застосунок Library for All.
Він допоможе дітям продовжувати навчання незалежно від місця перебування.
Онлайн-бібліотека містить україномовні книги для дітей початкової школи. Книги українською мовою охоплюють широкий спектр інтересів, щоб зацікавити кожну дитину і продовжувати виховувати любов до читання, йдеться у повідомленні Міністерства освіти і науки.
Ця платформа також може працювати в автономному режимі.
Тому наші діти не будуть нудьгувати за будь-яких умов.
З першого грудня у Центральній бібліотеці стартує конкурс крафтових ялинок.
Подробиці ви можете побачити на наших сторінках у соціальних мережах під цим відео. Книжка письменниці Оксани Забужко «Планета Полин» увійшла до десятки найкращих книг дві тисячі двадцять другого року за версією польського часопису «Кшашки».
У списку три польських і сім іноземних видань. Переможців обирали з-поміж майже сорока кандидатів.
Збірка есеїв «Планета Полин» Оксани Забужко спочатку розриває зв'язок Україна-війна, а потім вибудовує його заново, вплітаючи в мережу культурних контекстів, історичних фактів та інтелектуальних течій, написала у рецензії обґрунтуванні нагороди критикиня Емілія Длужевська.
Планету Полин цьогоріч у Польщі опублікувало видавництво «Агора». В Україні видання вийшло у видавництві «Комора» у дві тисячі двадцятому році.
Бажаємо, щоб збірки наших письменників надалі потрапляли до авторитетних видань всього світу.
І видавалися різними мовами.
В межах Міжнародного кінофестивалю документального кіно про права людини запрошуємо вас на перегляд фільму «Фортеця Маріуполь Орест».
Захід відбудеться першого грудня о шістнадцятій тридцять в стінах Центральної міської бібліотеки у лекційній залі.
Запрошуємо усіх охочих містян та гостей міста від вісімнадцяти років.
Подробиці у наших соціальних мережах.
А поки до вас не дійшли віялові відключення, то ви можете вподобати цей випуск.
Напишіть коментар, що ви хочете побачити у наступних випусках.
Побачимось зовсім скоро!
Нехай щастить!
До трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди запрошуємо вас на квест-марафон «Світ ловив мене та не спіймав».
Місце – Центральна міська бібліотека.
Дата третє грудня о п'ятнадцятій нуль нуль.
Посилання на реєстраційну форму ви можете знайти під цим відео.